Хтось може сказати, що зараз не на часі святкувати Різдво, не на часі святкувати Новий рік, але я не погоджуюся з цим, тому що це все одно, що сказати життя не на часі, жити не на часі. Новий рік або Різдво – це лише, це лише частина нашого життя, це, це лише подія, свято, подія, да, із яких складається наше життя. Життя, воно складається як з одних подій, так і з інших. Тому говорити, що це не на часі, це найбезглуздіша річ, яка може існувати. Тому я м- чекаю на це свято, дуже чекаю, я святкую його. Звісно, я святкую там в колі сім'ї, коли приходять найближчі, але я зустрічаюся з друзями, я готую подарунки, я влаштовую всілякі такі речі, я фіячу, <laughs> створюю диво, створюю я його сама. І не пропустіть цей час, насправді, тому що це дійсно, знаєте, як говорять, що в цей час йде ж народження нового сонця, та, і в цей час небеса відкриті. І тому наші предки знали про це, і тому вони дуже обережно ставилися до будь-яких слів, до будь-яких навіть думок, розумієте? Тому що головне – це думка, да, яка зароджується. І іде якби в цей час боротьба, боротьба двох сил, бо закінчується, згідно стародавнім традиціям, закінчується де ніч асурів, це демонів, да, і починається День богів, який буде тривати до двадцять першого червня, до літнього сонцестояння. І тому от в цей час і спалюють, спалювали наші предки старі речі, позбувалися таким чином від хвороб, від проблем, від яких можна було позбутися. А, я розумію, що наразі ми, багато хто з нас живе в містах, да, і цієї можливості немає, але можна замінити це і писати на таких маленьких папірчиках те, від чого ви би хотіли позбутися, і прям списком, <laughs> і те все спалювати. Тобто таке відбувається очищення, розумієте, очищення і на енергетичному плані.